Друзі, хоч уже і вечір, але я не можу пропустити такий автомобіль і хочу вам показати. Це у нас Mazda C X п'ять, дві тисячі двадцять перший рік випуску, так само по шильдику, і перший облік також буде двадцять перший рік. На два і п'ять турбовому моторі, тут двісті п'ятдесят кінських сил на повному привіді. Ось так вона виглядає, у нас класний колір Нарда Грей. І по автомобілю лише є всього один косяк, погнали його, обійдемо з вами, подивимось. Показую все, як так тільки є, тому що вона тільки ось згружена буквально пару минут з евакуатора. Звісно, що вже вечір, але хочу вам показати. Настільки от просто праве крилишко, і в нас трішки потрібно буде зробити ходову частину. Ми бачимо, що у нас праве колесо заднє підвернуте, але великий плюс, що тут у нас нічого не загнуто, тобто тут у нас закривається все фендерами, і тільки є проблема саме по правому крилу. Підійди поближче. Тут дивимося, просто праве крилишко, воно вм'яте, тут видно якісь невеликі, невелике було пошкодження, бампер верх у нас кріпежі, все ціле, і тут у нас, звісно, є невеличка, невелика зам'ятість. Стоп задній у нас ціленький, все буквально тут на місці, все тут остається рідне. По комплектації досить таки класна комплектація, у нас присутня також електрокришка. Один ключ, чесно кажучи, я вже подивився, того, що вона з'їжджала з евакуатора. Електрокришка закривається, відкривається. Погнали, подивимось з цієї сторони. По лівій стороні, по водійській, вона повністю в гарному стані. Просто на машині нема практично ні одної царапинки. двадцять шість тисяч пробігу. Це просто реально новий автомобіль. Погнали, подивимось всередину. Автомобіль у нас на безключовому доступі, у нас присутні мертві зони. Я думаю, ми його завтра ще для вас будемо дознімати. З... Так, ключ. Ключ, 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 ключ вже відрізали. З плюсів заводиться і подивіться просто сюди. Ні одної помилочки немає по автомобілю. Просто от немає ні одної помилки, ні чеків, нічого. Тобто у нас тільки по колесу, по задньому вибиває помилочку, то що воно спущене, якби, ну ви ж самі розумієте. Тут у нас повністю класна комплектація, немає тільки підігріва керма, присутній люк, так само передні підігріви також присутні, двохзонний клімат, велика навігація і двадцять шість тисяч миль пробігу. Це у нас десь сорок тисяч кілометрів. Автомобіль повністю заводиться, рівненько працює, ніяких помилок, нічого тут у нас немає. Глушимо, йдемо далі. Так, друзі, ну і далі. Цей автомобіль буде в нас в продажі. Я думаю, що досить таки довго він не затримається, але побачимо. Тут десь буде на нього Carfax, буде так, як ми його грали, всі фотографії, все буде тут присутнє.
Так, друзі, сьогодні другий день, і ми знову біля Мазди стоїмо. І вчора зробили повністю ввечері дефектовку, замовили вчора ввечері запчастини, і сьогодні запчастини вже в нас. Погнали, покажу, що ми замовили. Так, у нас же електрокришка. Йо-моє, ніфіга собі. Коротше, замовили ми цапфу, продольний рычаг, е, нижній рычаг, верхній рычаг, подушку праву, то, що вона у нас лопнула. Замовили ми оригінал БУ. І давайте погнали, пройдемось по цінам, що воно взагалі скільки коштує. Е, плюс ще тормозний шланг. Тормозний шланг двадцять доларів, цапфа ступиця сто двадцять доларів, рычаг продольний шістдесят доларів, рычаг поперечний сорок п'ять доларів, рычаг низ поперечний п'ятдесят п'ять доларів, верхній п'ятдесят доларів, також рычаг, амортизатор шістдесят п'ять, але з амортизатором у нас трішки є проблеми, тому що е, саме на цій Мазді, як ви розумієте, це два і п'ять турбо. Тут стоїть усилені амортизатори, його зараз немає, сьогодні повинні ввечері, в принципі, його підвести, щоб ми вже загнали автомобіль в бокс і почали його ставити на ход. Е, амортизатор шістдесят п'ять, це так заявлена ціна була, але він буде десь сто двадцять — сто п'ятдесят доларів, то що він йде у нас усилений. Е, і штора права сто двадцять доларів, це все повністю замовили, і ціна десь тут буде підбита повністю, оскільки ми вже е, потратили по запчастинам на даний автомобіль. Замовляли ми е, всі запчастини по ходовій частині саме оригінал БУ, так як оригінал це є завжди набагато якісніше, чим то буде якийсь там аналог на десять доларів дешевше, чи все таке інше. Тому що завжди, коли навіть ми з клієнтами розмовляємо по запчастинам, я їм кажу, ви ж робите для себе, так само навіть ми на продажу автомобілі робимо як для себе. Чому саме? Тому що коли ви прийдете до нас купувати цей чи інший автомобіль, який є в нас в наявності, і ви підіймете його на підйомничок, я думаю, вам буде приємно, що автомобіль зібраний як для себе, з оригінальної запчастини, виглядає він просто як пушечка. І давайте зараз подивимось і розберемось взагалі в пошкодженнях, які треба купувати з США. Це буде особиста моя думка, який удар краще купувати для себе. Поїхали. Так, друзі, ну і звісно, буду показувати вам, які бувають удари на Мазді. Чому? Тому що зараз ми розглядаємо Мазду, і мені хочеться вам якби донести, щоб у вас було розуміння, що таке взагалі Д Т П, як це все потім ремонтується, які є мінуси, плюси, допустим, переднього удара, бічного удара, чи то е, заднього удара. Е, якщо, допустим, автомобіль попадає В Д Т П передню частину, і, звісно, страждає дуже багато маленьких деталей, всякі кронштейни, всякі заглушки, це все, воно, ви ж самі розумієте, коштує дуже багато грошей. Якщо ми будемо брати саме передню частину, ми бачимо, у нас тут бампер на Мазді, передні фари, за бампером так само йде підсилювач, лонжерони, телевізор. Тобто, якщо ми це все розберемо, або якщо зараз прикрепимо вам, вам схему, щоб для розуміння, скільки йде взагалі попередку запчастин на Мазді, чи то може бути на якійсь другій, на якомусь другому автомобілі, то ви, в принципі, зрозумієте, що передній удар – це завжди гроші. Але якщо по передньому удару, якщо автомобіль получив попередку, то це е, так само і не є мінусом. Чому? Знову ж таки, якщо у вас не загнуло лонжерони і у вас не був там, допустим, центральний удар, який не погнув підсилювач, не пробило всю касету раді... радіаторів, не достало до е, двигуна і двигун не змістило, це, в принципі, рахується нормальний удар. Якщо ще у вас, допустим, удар пішов верхом і просто якби обламало верхню частину бампера, загнуло просто якби телевізор, це все замінюється, це все ставиться оригінальне. Якщо ви хочете, можете, можете зробити це все з Китаю. Знову ж таки, якщо ви будете ставити китайські запчастини, то зазорів по машині у вас плюс-мінус не буде. Знову ж таки, все залежить від рихтовщика, він буде матюкатися, коли вам це все буде робити, але якось то вам це все зліпить. Якщо ми будемо брати Мазду, передній бампер це тисяча доларів, повністю він повністю в зборі. Може бути, ви його знайдете за тисячу, а так вони є і по тисячу двісті, і по полтори тисячі доларів. Фари передні по шістсот доларів кожна, капот сімсот доларів, крило у нас двісті доларів, і це вже нараховується там от три тисячі плюс-мінус. Ну, вам для розуміння. Чому я розповідаю? Тому що, знаєте, інколи дзвонять люди і кажуть, мені там насчитали ремонту по цій машині на півтори тисячі доларів. Я не знаю, який може ремонт виглядати на півтори тисячі доларів. Якщо ми будемо брати, наприклад, на цьому автомобілі тільки загнуте колеса, так, то це вже просто п'ятсот доларів тільки по ходовій частині. А якщо ми беремо передок, то це плюс-мінус, от чесно вам сказати, якщо не сильний удар по передку, якийсь верхній лонжерон і все стоїть на місці, потрібно поміняти тільки навісні деталі, то це плюс-мінус чотири-п'ять тисяч доларів. Ну, сьогодні такі реалії, воно, в принципі, було так і в дев'ятнадцятому році, так і є в двадцять третьому році, але вже долар по тридцять вісім гривень, так скажемо. А передня частина ще є плюсом, якщо по передній частині удар, це все повністю навісні елементи. Мені подобаються саме удари, це якщо ми будемо брати Мазду, це в праву частину, тут у нас нічого немає, є тільки полка крила, яка плюс-мінус, якщо вона не затронута, вона рихтується. Буває таке, що є скользящі удари, які взагалі просто замінюються деталі, красяться, і машина, в принципі, вже поїхала. Тобто нічого в цьому страшного немає. Якщо ми будемо брати бічний удар, тобто е, праву там чи ліву частину от в двері або всю сторону, так? Е, міняється у нас крилишко, міняються дві двері, але, але тут потрібно розуміти, якщо цей удар саме йде глибокий, тобто двері е, дуже сильно вигнуті всередину, то в нас страждає центральна стійка. Зараз я вам відчиню і поясню, що я маю на увазі. І зараз я вам поясню, що я мав на увазі під бічним ударом. Якщо йде правий або лівий бічний удар і в цю машину з'їхала, може ще якась машина, може він там дотронувся до отбойника чи ще щось, ну якщо до отбойника, то це в принципі немає нічого такого, тобто це буде скользящий удар, при якому замінюються просто елементи кузова і на цьому все. Якщо ми будемо брати, допустимо, якщо в машину заїхала друга машина, чи її якось крутнула і вона попала е, боком кудись, то в чому є великий мінус? Ну, як для мене, напевне, мінус, для багато кого не мінус. Е, в нас це страждає центральна стійка, тобто навіть якщо просто дві двері прим'яті по правій стороні, так, то вони своїм залізом повністю дверю гне центральну стійку. І навіть якщо ми беремо той самий автопідбір, і коли ми підбираємо автомобілі для наших клієнтів в Україні, то це практично завжди шпакльовані стійки. На моїй особистій практиці, коли ми привозили людям такі автомобілі з США, цю стієчку просто обрізали. Але це були знову ж таки несильні удари по якійсь правій чи то по лівій частині автомобіля. Тобто, як ви розумієте, і в передніх ударах є плюс, плюси і мінуси, як в бічних ударах є плюси і мінуси. Так само і в задніх ударах є свої плюси і мінуси. Тепер погнали подивимося, які бувають удари по задній частині. А саме ми можемо тут розказати на прикладі того самого крилишка правого, яке на Мазді в нас просто ввігнуте. В нас ви можете бачити просто заднє крило. По задньому крилу, якщо ось такий удар іде, ви повинні дивитися на фотографію, щоб отут не було зам'ятості. Тобто бувають хлопки, розумієте, коли йде ось такий удар або задній удар в праву частину чи в ліву частину, чаще всього бувають зам'ятості, ну, їх в подборі називають хлопки. Це не є гарному, тому що коли починають тягнути задню частину кузова, краска тут тріскається, так само може потріскатись і метал. Якщо ми будемо брати ось такий удар, чим він мені сподобався, коли я грав цей автомобіль, тим, що тут просто от реально кусочок крилишка. Навіть якщо б це був би сильніший удар, це крило просто б відрізалось. Відрізалось би тут і відрізалось би, напевно, або тут. Ну, я не думаю, що сюди б хтось би доліз. Більш всього, що тут це все відрізалось. Воно коштує, я дивився його, коли машина йшла, дванадцять тисяч гривень це крилишко коштує, ну плюс рихтовочні роботи, все таке інше, воно там, ну, десь, опять же, штука. Штука тут, штука там, плюс покрасить, це вже три тисячі. Тобто ніяких ремонтів за півтори тисячі гривень практично не буває. Ця машина повинна бути ціленька. І давайте подивимось на задній удар. Якщо ми будемо брати е, саме автомобіль з заднім ударом, В чому його плюси, в чому мінуси? Так, у нас позаду досить небагато запчастин, які потрібно міняти. Це буде ляда, задній бампер, підсилювач і може ще там погнути трошки лонжерони. Якщо більш сильніший задній удар, я вам зараз показав би, але ця машина, вона вже просто в пленки стоїть, можу показати. Там от був реально сильний задній удар, який повністю, знаєте, як то кажуть, центральний удар. Коли у вас гне лонжерони, підсилювач вигинає і він входить в корито запаски, буде повністю вирізатися разом з задньою панелі, і, звісно, там лонжерони також будуть рихтуватися. Це, ну, якби і не плюс, і не мінус заднього удару. Так, ну і з мінусів заднього удару, я думаю, що ви зрозуміли, що тут може бути шпаклівка, і це все може бути як неякісно зроблено, все таке інше. Тому що коли приходить автомобіль і е, клієнту каже, скільки це все коштує, людина починає реально економити. Є люди, які розуміють це все і все роблять по оригіналу, роблять гарненько, потім в них немає проблем з продажею, а є люди, які, типа, та пофіг, давайте зашпаклюємо і потім якось продам, так скажемо. Ну, якщо ми будемо дивитися по задній частині автомобіля, да, кришка в нас, якщо ми будемо брати саме на Mazda, плюс-мінус і на всі автомобілі, які там є дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого року, це тисяча плюс доларів. Далі в нас бампер. Я думаю, що бампер, я його не дивився, так на скидочку можу вам сказати, що це буде також десь доларів, напевно, триста, якщо ми будемо оригінальний брати. Далі йде підсилювач, абсорбери, тобто, якщо там лонжерони ще загнуті, якщо все таке інше, якщо реальна машина отримала от іменно по задній частині і там такий удар от реально сильний, я думаю, зараз фоточку вам ставлю, то це, якщо ми будемо брати середні, середню ціну ремонту, то це від двох до п'яти тисяч доларів. Ну і вибирайте собі автомобілі, так скажемо, щоб там був якийсь реально мінімальний удар. Да, ви можете переплатити на аукціоні, переплатити розмитнення цього автомобіля, але це буде ремонт, як для прикладу, як на цій Мазді. От автомобіль заїхав буквально три дня назад, у нас повністю все куплене. Вона сьогодні заїжджає в робочий цех, сьогодні почнуть відновлювати, завтра вона вже буде на ходу, і у нас тільки остаються рихтовочні роботи, снять бампер, подивитися, що у нас там ще позагинало. І, в принципі, бампер також буде повністю відновлений і залишаються тільки рихтовочні роботи, тобто виправити крилишко, пофарбувати, пройти сертифікацію і поставити на перший облік. Так, друзі, і другий автомобіль — це у нас Volvo ікс ті сорок в R-дизайні.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Автомобіль загалом дуже класної комплектації. дві тисячі двадцять другий модельний ряд на двохлітровому турбовому моторі. Досить класної комплектації, ще раз вже повторюсь, і в нас передній удар, про те, що я вам і казав. <laughs> Страшно це виглядає. Ну, якби для мене, в принципі, не страшно. Якщо ви людина, яка не займається автомобілями, ні разу не привозила собі їх в США, для вас буде цей удар страшний. Позавчора проїхав автомобіль, я не встиг його відзняти, коли він був ще ціленький. Зараз тут відео буде, я так вокруг його пройшов, просто не було оператора зі мною, тому не зміг і відзняти. Зараз відео тут буде, він був плюс-мінус в нормальному стані. Тут в нас е, буде заміна повністю всього передка, лонжерони на стілі. Що ми, про що ми можемо казати про Volvo? Це просто безпека. От реально, мені кажеться, якщо Volvo навіть розгинати, вальнути в стіну, ніфіга тим лонжероном не буде, тому що тут реально досить класна якість металу. Лонжерони цілі, полки крила у нас цілі, у нас буде заміна ходової частини і повністю, повністю всього передка. Ліва фара у нас залишилась ціла, повністю всі запчасті, вона, вона, як ви розумієте, вже продефектована, повністю всі запчасті по ній вже замовлені. І тут що можна сказати про Volvo? На Volvo ти не поставиш китайські запчастини. Тобто запчастини коштують реально грошей. Як ви розумієте, це все буде також автомобіль збиратися по оригіналу. Запчастин, чесно скажу, заказано на нормальну суму грошей, це десь приблизно, напевно, десь вісім тисяч доларів. Це навіть ще не почали автомобіль відновлювати, і вже ось така сума по ньому натікала. Так, ну давайте я вам покажу, що таке R-Design Volvo. Чесно кажучи, у мене ніколи не було Volvo, але коли я побачив цей автомобіль і подивився його всередину, я просто реально офігел. Чому? Погнали, покажемо вам. У нас тут безключовий доступ, мертві зони, все те саме, що є на Mazda, плюс-мінус, але по комплектації тут вона е, трішки буде краще. Як ми бачимо, пам'ять сидінь присутня, Harman Kardon музика, лед-щиток приборів, велика навігація. Просто подивіться, як тут реально виглядає салон. От мені, коли я перший раз відкрив цей автомобіль, мені реально сподобався саме салон цього автомобіля. Так, ну коли автомобіль зробиться, хочу його взяти на пару днів поїздити, тому що реально в мене Volvo ніколи не було. Хочеться почувствувати цю саму якість, яка зараз робить Volvo. Електросидіння, пам'ять сидінь вже казав, велика панорама на весь салон, підігріви, все тут повністю є. З плюсів, що нам ще пройшло, що нам ще може пройти? Праве колесо, яке було відірване, ну, його просто відірвало, ну, в принципі, я думаю, що воно зробиться, його поставлять, воно буде оригінальне, це тільки буде плюсом. Задній ряд сидінь, в принципі, місце тут нормально, заднє колесо можете з собою якби завжди возити, якщо воно у вас ще буде. Тут у нас стоїть двохлітровий турбовий мотор на двісті сорок п'ять кінських сил.
І ось так воно виглядає. Автомобіль візуально мені реально подобається, він теж у нас буде в продажі. Якщо ви хочете е, зараз приїхати оглянути, можете набирати нас, приїжджати оглядати автомобіль, посидіти так само, я думаю, до Нового року він, напевно, що не зробиться, тому що там дуже багато запчастин, плюс вони оригінальні, це треба буде трішки підождати, і вже після Нового року він буде повністю відновлений. Так, ну і по безпеці автомобіля, це все куплено, торпеда буде стояти нова, ніхто її відновлювати не буде. Звісно, подушка в рулі буде стояти нова, ремні також повністю всі замовлені, так як вони висять, ну, коли йде передній удар, то ви розумієте, що ремень також спрацьовує, якщо ви пристягнуті так само, його треба буде замінити, це все міняється, ставиться повністю все БУ оригінал, і машина буде з новою, так скажемо, безпекою. Ніхто її відновлювати тут вже не буде. Ось така Volvo є в продажі, набирайте, телефонуйте. Зараз ціна на неї буде досить нормальна. Якщо хтось собі, собі шукає такий автомобіль, приїжджайте, оглядайте. Можете приїжджати зі своїми рихтовщиками, якщо і можете навіть забрати до себе її на ремонт. Якщо ви не хочете забирати, вона зробиться у нас в цеху і ви отримаєте вже відновлений повністю автомобіль. І третій автомобіль, про який я казав, що у нас три автомобіля сьогодні буде, заїжджає на СТО на цій неділі, він не приїхав. Чому? Тому що польський кордон заблокований, дякую полякам, тачка не приїхала, вона ще стоїть на кордоні, ще навіть не розмитнена. Це буде B M W два дві тисячі двадцять першого року, теж, в принципі, я думаю, нижче від ринка. І погнали тепер ще подивимося Cherokee, який зараз у нас на ремонті. Ми робимо його для нашого клієнта. Поїхали. Так, друзі, ну і наш джип Cherokee. Так, друзі, це джип Cherokee, автомобіль, який ми приганяли для нашого клієнта. До цього Іван так само робив відео саме по цьому автомобілю, і сьогодні у нас уже якби він на фінальній стадії. Сьогодні повністю приміряли всі запчастини, тобто, коли автомобіль збирається, наприклад, передня частина, да, це навісні елементи, саме які були на цьому автомобілі, це капот, передній бампер, вверх, вниз фари, як ми бачимо, передній підсилювач, касета радіаторів, так само телевізор, який це все, так скажемо, тримає. Це все збирається, праве крило також це все було зібрано, зараз фоточка тут буде. Після того, як його збирають, його ще раз розбирають і вже тоді тільки починає маляр фарбувати. Якщо вам <laughs> пофарбували деталі і їх приміряють, це є дуже великою помилкою, тому що інколи деталі не стають, починають їми гратися і так само можуть зробити якісь невеликі дефекти самих уже покрашених деталей. Тут все сьогодні знову ж таки розібрали. Запчастини вже на малярці, я думаю, день, два, три будуть пофарбовані і знову ж таки буде автомобіль вже повністю збиратися. Думаю, через недільку вже поїдемо на сертифікацію і будемо передавати цей автомобіль для нашого клієнта. Звісно, тут треба ще зробити хімчистку, поліровку, так як є по автомобілю невеликі царапини, але основна частина нашої роботи вже буде закінчуватись. Коли буде закінчуватись наша частина роботи, клієнт вже сам скаже, робити хімчистку чи робити поліровку. Якщо скаже робити, ми, звісно, її зробимо. Був привезений з Штатів, замовлення під ключ. Зараз тут робочий чат висвітиться, подивитись. Вже підходять до кінця нашої роботи, ну а ми зараз перейдемо ще до нашої Мазди. Вона вже на підйомничку, як я вам і казав. Так, друзі, ну що ж, по Мазді робочий процес вже запущено. Мені це подобається, тому що автомобіль буде виїжджати до нового року вже повністю, думаю, буде на номерах. Друзі, кому потрібно підібрати автомобіль, набирайте, номери наші будуть тут. Як в Україні, так і в США, Китай, Корея, все привеземо, доставимо, зробимо в кращому вигляді. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео. Всім гарного дня, ми працюємо для вас, погнали далі.